Хочеш в курсі дела будь в центрі жизни. Хто з Полтави, хто з общаги, всім корисно.
Що в аграрці происходить? Розпетляєм, Йо-майо, рубаєм правду. Ми рубаєм, ми рубаєм.
Йо!
Майо!
Вперше за 3 місяці ми стали перед об'єктивом, щоб привітати вас, шановні жінки, із святом 8 березня.
І побажати най-найголовнішого, а саме, щоб у вас ніколи не ламались нігті.
Щоб плойка вам не напікала голову.
Щоб не доводилось щоразу мазати лаком свої колготи, які рвуться.
Щоб ви могли жерти все, що завгодно, і не повніти, щоб не довелося вам кожного місяця дарувати абонемент в фітнес-клуб.
А зараз хочеться запросити до привітання. Як тебе об'являть?
Та, цей. Я вас всіх вітаю, дорогі наші жінки і дівчата, всі наші дівчата, які завжди.
Вас вітає студентський мер міста Полтави, депутат Полтавської міської ради Олександр Глазов.
Голова Об'єднаної ради аграрних вищих навчальних закладів.
Олександр Глазов.
Дорогі наші дівчата,
Що з
Дорогі наші дівчата!
щоб кожна з вас була надійною опорою. Да... Ну що, я просто з-за границі вернувся.
Я... Дика нахуй.
Я хотів не банальне поздравлення. Ну мені задовбалось уже фігню всю. Дорогі наші дівчата і жінки, я вітаю вас з вашим міжнародним днем і бажаю вам, щоб в вашому житті було якнайбільше яскравих моментів і щоб у вас було ваше справжнє жіноче щастя. З днем 8 березня. Є.
Ну, дякуємо Олександру. І користуючись моментом, хотілося б розповісти про те, що в нас реконструюється наша стара студія і перетворюється.
На нову, правильно?
Правильно.
Так от, шановні, ми нікуди не пропали, ми готуємо нову студію, тому що ми вже, здається, що виросли з того рівня, тому ми вас будемо ще дивувати. І до скорої зустрічі, йо!
Майо.